Доброго вечора, мій любимий, мій неймовірний безпечний регіон. Я вчора трошки сварився, а сьогодні ви проснулися і їдете, їдете, і їдете. І військових сьогодні стало набагато більше. Я дякую, що ви продовжуєте допомагати, тому що ми не маємо права втомитися з вами. Е, таке навезли ці дівчата, Діана і, і Оля. Я їм дуже дякую. Ви подивіться, що ви сьогодні прислали. Доброго вечора, ми з України. Буде добре, все буде Україна.
Це
Е, там, де козак ща блисне, там москаль <laughs> штани трісне. Моя хата не з краю. Це те, що я вам вчора казав. Моя хата не з краю. І ваша хата не з краю. І е, від харків'ян з любов'ю.
шоколад.
Дякую харків'янам, котрі нам це передають.
Пан Борис, дякую.
Пан Борис, дякую вам. Дівчата, розкажіть, що ви привезли. Дивіться, тут якісь потужні ліки.
Це дівчата з Івано-Франківського медуніверситету роблять з натуральних, е, з натуральних інгредієнтів ліки, які мають е, невеликий строк придатності, але дуже дієві. Тут є і паста Теймурова, е, це мазь протигрибкова, а, загоювальний крем для рук дуже потужний.
Так.
Це у нас що було? Це паста Теймурова.
Порошки від застуди.
Живільний.
Порошки від застуди дуже дієві для тіла.
Порошок, присипка для тіла.
І ще є порошок.
Це під бронежилета, напевно, коли я, да?
Так, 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 це щоб не було подразнень, це дуже теж користується попитом.
Тижнями в бронежилеті. Да.
І порошок присипка для взуття.
Да, в берце дуже це потрібно. Печиво, горіхи. Дівчата, дякую вам. Сітки, дівчата, до речі, самі плетуть. Хто ще плете, хто ще не здався.
Ми плетемо і будемо плести до перемоги разом.
Безпечний регіон. Продовжимо допомагати Збройним силам України. Йдемо разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!